Так. Далі у нас вітер такий, що видуває літери з книг. Катерина Калитко. Да, вона не особисто, бо вона не в Україні зараз, здається, але вона мені сьогодні зранку писала, сказала: читайте, читайте. І вона написала це якраз, да. Ти наживо будеш читати чи ні? Давай. Наталка Пономарьова вийшла за свого пульта і почитає.
Вітер такий, що видуває літери із книг. І вони лежать, порожні, білі, як ті сніги. Там за порогом я б хотіла мати квітник, спільний з тобою, де квіти ніколи не гинуть, вічно тривають, і в них людські імена. Всі заслужили на благо живого саду. Всі наші вічні знання, всі відпливуть або в ґрунт осядуть. Рай зрозумілий іще тільки нам і тут. Землю брати руками, рости із неї. Але сніги великі, і над ними цвітуть квіти артилерійської батареї.